Такий, як підготовлено а, апаратом. один один. А, розгляд заяви «Стройсервіс» щодо анулювання ліцензії. два один. Затвердження порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення дії джерел радіозавад. два два. Затвердження порядку надання Державної податкової служби України інформації про несплату або сплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним ресурсом. О, два три. Розгляд проєктів законів України вісім один сім вісім і вісім один сім вісім один. два чотири. Затвердження порядку обробки персональних даних у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій. два п'ять. Розгляд проекту постанови Кабміну деякі питання функціонування Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів. чотири один. Розгляд проекту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації про деякі питання якості надання універсальних електронних комунікаційних послуг. І чотири два. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Це порядок денний, який підготовлений апаратом. Я розумію, у нас є одне питання з голосу, так, Ігор Іванович? Є у нас не в Мержицький чи, чи ви дасте?
Я дозвольте, прошу членів комісії внести на розгляд затвердження секторального плану Національної комісії державного ринкового нагляду на дві тисячі двадцять третій рік. Це питання, там два пункти, в ході розгляду буде доповідні, де нам необхідно його прийняти, щоб встигнути до кінця року проплатити кошти і оприлюднити його в урядовому кур'єрі, як вимагає закон і постанова Кабінету Міністрів.
Немає заперечень про додання цього пункту? Немає. І у мене тоді є ще одна пропозиція. Питання два три проєктів законів вісім один сім вісім і вісім один сім вісім один а, зняти з порядку денного на сьогодні і, і, і трошки подумати про, про це ще раз, якщо немає заперечень. Тоді, якщо немає заперечень, я пропоную проголосувати за порядок денний, як я зачитав, що як підготовлений а, коміте, апаратом, за мінусом питання два три а, щодо законопроектів вісім один сім вісім і вісім один сім вісім один, і з додатком питання по секторальному розгляду. Це буде яке у нас питання, скажете нам?
Це буде чотири три.
чотири три. Тобто два три мінус і чотири три плюс. Якщо немає заперечень, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Давайте починати. Один-один, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії. На ваш розгляд подається проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Стройсервіс» щодо анулювання ліцензії. Рішенням пропонується анулювати ліцензію за поданням, <clears throat> за власним поданням ТОВ «Стройсервіс», ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто дев'ять шістдесят один від двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого для широкого радіодоступу радіозв'язку в системі передання даних з використання шумоподобних сигналів на території Миколаївської області. Прошу підтримати.
Дякую, немає заперечень? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, два, один.
Шановні голови та члени комісії, до вашого розгляду представляється проект постанови Національної комісії про затвердження порядку виконання робіт з виявлення та усунення та припинення або та або припинення дії джерел радіозавад та їх документального оформлення за заявами користувачів. Пунктом Е пункту один частини четвертої статті чотири Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку визначено, що до повноважень регуляторного органу належить розроблення та затвердження, зокрема, порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення джерел радіозавад. Згідно абзацу першого частини другої статті сімдесят три Закону України про електронні комунікації, порядок виявлення джерел радіозавад та його документальне оформлення за заявами користувачів встановлюється регуляторним органом за погодженням із центральним органом виконавчої влади у сферах електронної комунікації радіочастотного спектру. Частиною першої статті сімдесят три закону передбачено, зокрема, що роботи, заходи з виявлення джерел радіозавад з ініціативи та за рахунок заявників, користувачів радіочастотного спектру здійснюються на договірних засадах державним підприємством, що знаходиться у сфері управління регуляторного органу, або суб'єктами господарювання, що відповідно до закону отримали від Національного органу України з акредитації атестат про акредитацію, що засвідчує компетентність щодо здійснення діяльності з виявлення джерел радіозавад. Проект постанови схвалено рішенням НКЕК від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року номер вісімдесят шість, оприлюднено на офіційному веб-сайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій до нього та аналізу регуляторного впливу від фізичних та юридичних осіб та їх об'єднань. З урахуванням зауважень та пропозицій Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛЕС до проекту зазначеного акту внесені суттєві зміни, зокрема і щодо зміни його назви. Доопрацьований проект постанови НКЕК схвалено рішенням НКЕК від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сто вісімдесят дев'ять, оприлюднено на офіційному веб-сайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій до нього. Протягом встановленого строку пропозиції та зауваження до проекту постанови не надходили. Проект постанови погоджений адміністрацією Держспецзв'язку.
З урахуванням вище зазначеного пропонуємо прийняти постанову ен ка е ка про затвердження порядку виконання робіт з виявлення, усунення та або припинення дії джерел радіозавад та їх документального оформлення за заявами користувачів та установленого порядку подати на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Дякую.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, два два, Бакіров.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект постанови комісії про затвердження порядку надання Державної податкової служби України інформації про несплату або несплату в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним ресурсом спектром Державного бюджету України. Відповідно до статті п'ятдесят чотири Закону України про електронні комунікації, анулювання ліцензії на користування радіочастотним ресурсом здійснюється на підставі рішень е, комісії. Однією з підстав анулювання е, ліцензії, визначеної пунктом сім частини другої статті п'ятдесят чотири за законом, є несплата або сплата не в повному обсязі рентної плати до державного бюджету протягом трьох і місяців відповідно до наданої контролюючим органом інформації в порядку, передбаченому спільним нормативно-правовим актом регуляторного органу та контролюючого органу. Враховуючи наведене та за результатами робочих нарад з представниками Мінфіну і податкової, рішенням комісії від двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять другого року за номером двісті було схвалено проект порядку та надіслано його на погодження до заінтересованих державних органів. В грудні місяці податковою та Мінфіном було погоджено проект порядку з наданням до нього додаткових пропозицій неконцептуального характеру, які пропонується врахувати в повному обсязі з метою подання проекту акту на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Також слід зазначити, що проектом акта передбачено набрання ним чинності через шість місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Така норма обумовлена необхідністю дотримання вимог Податкового кодексу, згідно з яким у разі відсутності у платника податків можливості своєчасно виконувати свій податковий обов'язок, зокрема щодо дотримання термінів сплати податків та зборів, платники податків звільняються від передбаченої податковим кодексом відповідальності з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом шести місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Після прийняття зазначеної постанови сьогодні м, такий документ буде поданий на підпис голові комісії та міністру фінансів та поданий сьогодні на державну реєстрацію. Прошу підтримати відповідний проект рішення. Дякую.
Дякую. Є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. А далі у нас буде два чотири. Овчаренко, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект постанови про затвердження порядку обробки персональних даних у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до статті шостої, частини другої статті двадцять четвертої Закону України про захист персональних даних, підпункту один два пункту один та підпункту три п'ятнадцять пункту три типового порядку обробки персональних даних, затвердженого наказом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини від восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року за номером один дроб нуль два три чотирнадцять, пропонується затвердити порядок обробки персональних даних в ен ка е ка, що додається, та Департаменту забезпечення діяльності у встановленому законодавством порядку подати цю постанову в державну адміністрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Далі два п'ять.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України деякі питання функціонування Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів. Розглянувши проект постанови Кабінету міністрів України деякі питання функціонування Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів, надісланий листом Державної адмі-, Державної адміністрації, Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України <clears throat> та відповідно до параграфа тридцять сім Регламенту Кабінету міністрів України, затвердженого постановою Кабінету міністрів від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот п'ятдесят із змінами, та пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту ен ка е ка, <clears throat> пропонується погодити проект постанови Кабінету міністрів України деякі питання функціонування Національного центру державних ресурсів Департаменту забезпечення діяльності у встановленому порядку забезпечити направлення відповіді до Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Далі у нас чотири один.
Шановні голови та члени комісії, до вашого розгляду представляється проект рішення НКЕК про розгляд проекту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про деякі питання якості надання універсальних електронних комунікаційних послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці. Зазначений проект розроблений адміністрацією Держспецзв'язку в рамках проведення нормативно-правових актів адміністрації Держспецзв'язку у відповідність до закону України про електронні комунікації. З урахуванням постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто сім питання на забезпечення реалізації закону України про електронні комунікації. Пунктом Б пункту чотирнадцять частини першої статті шість закону передбачено, що центральний орган виконавчої влади у сфері електронних комунікацій та радіочастотного спектру визначає та періодично оновлює параметри якості надання універсальних електронних комунікаційних послуг, їх показники і рівні, методи їх вимірювання постачальникам електронних комунікаційних послуг. При цьому постачальник універсальних електронних комунікаційних послуг відповідно до пункту два частини другої статті сто закону повинен надавати універсальні послуги за встановленою ЦОВС показниками якості. Метою проекту наказу є затвердження параметрів якості надання універсальних електронних комунікаційних послуг голосових електронних комунікацій у фіксованому місці, їх показників і рівнів, визначення методів їх вимірювання постачальникам електронних комунікаційних послуг і методик вимірювання. Також проектом наказу передбачено втрату чинності наказу Міністерства транспорту та зв'язку України від двадцять другого лютого дві тисячі десятого року номер дев'яносто один про встановлення рівня якості послуг фіксованого телефонного зв'язку, зареєстровано відповідно Міністерству юстиції України. За результатами опрацювання зазначеного проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку пропонуємо погодити його без зауважень. Дякую.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. чотири два. Пан Сергій, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії. На розгляд виноситься проект рішення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Інформація вноситься відповідно до повідомлення, наданого ТОВ Handmade Hub Logistic та ТОВ Max Bus. І відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, зв'язку затверджено постановою ен ка е ка від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять. Рішення про внесення інформації до реєстру приймається ен ка е ка на підставі повідомлення протягом десяти робочих днів з дня його надходження. Пропонується розглянути зазначений проєкт рішення та внести відповідну інформацію до реєстру. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, питання чотири три.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про затвердження секторального плану державного ринкового нагляду на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно до підпункту К пункту сім частини четвертої статті четвертої Закону про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, НКЕК виконує функцію органу державного ринкового нагляду у сфері обігу радіообладнання відповідно до закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції. З метою виконання пункту п'ятнадцять порядку розроблення та перегляду ринкового нагляду, звітування про їх виконання за Кабінетом Міністрів чотирнадцять десять, НКЕК на адресу Державної митної служби надані пропозиції щодо підготовки плану здійснення контролю продукції, зазначені пропозиції погоджені Державною митною службою та включені до плану здійснення контролю продукції. На виконання частин шостої та сьомої статті двадцять Закону про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції пункту дев'ятнадцять порядку, то відповідно до рішення НКЕК від тридцятого одинадцятого двадцять другого номер двісті двадцять сім проєкт секторального плану державного ринкового нагляду на двадцять третій рік та обґрунтування проєкту секторального плану державного ринкового нагляду НКЕК на двадцять третій рік оприлюднені на офіційному вебсайті НКЕК першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року з метою отримання пропозицій від заінтересованих органів виконавчої влади, об'єднань суб'єктів господарювання, громадських організацій, споживачів, об'єднань споживачів, науково-технічних та інженерних товариств і спілок строком до п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого. Протягом встановленого строку е, до проєкту секторального е, плану державного ринкового нагляду е, на двадцять третій рік пропозиції від заінтересованих органів виконавчої влади, об'єднань суб'єктів господарювання, громадських організацій споживачів, об'єднань споживачів, науково-технічних та інженерних товариств і спілок не надійшли. Просимо підтримати проєкт рішення.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую. Залишаємося на зв'язку. Дякую.